Всім привіт! Пропонуємо вашій увазі повноприводний міні-трактор ДТЗ 5504КК. Це 50-сильний міні-трактор чи трактор з кондиціонером. Вантажопідйомність навісної системи 660 кг, вага трактора 2660. Дана модель оснащена 50-сильним дизельним двигуном з турбіною. Об'єм двигуна 2545 кубічних сантиметрів. Трактор повноприводний. Ззаді має колеса 14,9 на 24, спереді 8,3 на 20. Мінімальний кліренс 320 мм. Комфортна простора кабіна, сучасна електронна панель приладів, комфортне регульоване сидіння з амортизатором. Педалі зчеплення і гальма підвісного типу, як автомобіля. Також має люк в кабіні для додаткової вентиляції. Нагадую, цей трактор йде з кондиціонером. Коробка переключення передач чотирискоросна з трьома діапазонами і з реверсом. Тобто у нас виходить 12 швидкостей вперед і 12 швидкостей назад. Кого зацікавила дана модель, будь ласка, звертайтеся, з радістю допоможемо.